Поспішаймо, поспішаймо із листами, бо вже діти святі з неба саночками. Не забули ви листочки написати та й святого Миколая попрохати. Комусь ляльку, комусь книжку, комусь з гуми мишку, а комусь коня швидкого, ще й шабельку до цього. А мені цукерок трішки, шоколадок і горішків, торбу пряників медових, круглобоких і здорових. Ой, чи бува не забагато? Ні, бо йде велике свято. Ну, швиденько, швидко, дітки, починає вже темніти. Скоро вже прийде у гай наш святий Миколай.
Гей, бурмило, чи ти чув? Чи ти бачив? Хто це був? Бачить, бачив, чути чув, але що це не збагнув.
До святого Миколая дітки тут листа вкидали і уголос розказали все, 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 все чого, чого бажають.
Жаль, ой жаль, маленький брате, що не вміємо ми писати. Дуже, ах, хотів би я хоч маленьке порося.
Ой, стидайся! У святого як проситимеш такого? Краще побажай собі ось капусточки хоч дві.
Хе, ну, смішний ти куцохвостий. Та хіба коли вовк постить? Вовк все вовком, а ось я з'їв би меду, горщик, два.
Звісно, мед це не найгірше, але курочка смачніше заїдати на обід. Та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чути, щось здаля гуде. Може, вже святий іде?
Ой, не плач, ой, почекай. Бачиш, ось і лісу край. Її скринька, люба мила. Та конверта я згубила. Ну не плач же, не ридай. Та святий Миколай знає всі наші бажання, всі надії, сподівання. Хоч листочка ти згубила, добрих вчинків ти зробила, певно, більш, ніж, ніж ми всі. Ти цукерок не їси, шоколаду не купуєш, але гроші всім даруєш ти убогим діточкам, що за океаном там. Ах, бабусю, годі, на хвальбу не час. Чуєш? Хтось іде до нас.
Це ж оця дівчина мила, знехотя його згубила. Кинь скоріш листа у скриньку, щоб потішити маленьку. О, ні, ні, о, ні, я сам. Вже його святому дам. Може, стане він добріший, дасть м'ясця мені скоріше. Швидше, вовче, кинь листок. О, вже чую скрип санок.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ну, ось, діточки, до вас я прийшов у добрий час. Знаю, увечері молились, до роботи не лінились, тата й маму поважали. Тож всім чемним діточкам подарунки я роздам.
Гляньте тут, всечесний отче. Ось цей вовк сказати хоче.
Ви простіть мені, що я, бо знайшов я тут листа і не вкинув ще у скриньку.
Ах, це та маленька Люба, що так пильно чистить зуби, точно в школу все вчащає і все грошики складає. Для дітей, що там за морем, терпить ще біду і горе.
Я про тебе пам'ятаю, гарну лялечку тут маю. І для тебе, і для всіх є дарунки в повний міх. Але спершу, янголята, обдаруйте всі звірята, що ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої. Вовкові ось тут ковбаска. Вовчику, бери, будь ласка.
Дякую.
А лисиці круглі шинки. Це для тебе лакоминки.
Бери.
Дякую. А ведмедеві нівроку бочка меду круглобока.
Дякую.
Зайку, ближче підійди-но. Моркви тут тобі торбина. Ну, а зараз поспішаю. Я до діток в Ramsey завітаю. Всі вони мене чекають, подаруночки бажають.
Вставай, вставай, так, щоб вони не бачили. Ну як? Ну як, дітки? Ну як, дітки, сподобалося? Ну як, дітки, сподобалося? Гарна вистава? Діточки, ну як вам лялькова вистава сподобалась? Гарна? Правда гарна? Бачите, навіть звірятка молилися, навіть звірятка а, а, чекають Миколая і пишуть листи. А ви писали до Миколая листи? Писали? Всі писали чи не всі? Всі писали листи до, до Миколая?